Це основний пульт керування літаючим об'єктом. А це, виходить, ретранслятор допомагає подальше залетіти тому дронові, якому треба знешкодити якусь ворожу ціль.
Сигнал збільшує.
Ну, це, виходить, антенна. Ці хлопці, які можуть використовувати їх, хто в ігрушки часто грає.
Да.
Оце вони більш практичніші. Ну і тут воно, да, дуже вони чувствительні і щепетільні.
Та ти що?
Ну, ці всі ж перемикачі, вони доповнюють цю всю програму. Отут. Оце. А тут все, воно виходить чувствительно, так його використовують дуже-дуже-дуже.
Ну да.
Ну і все остальне доповнює. Там і скиди, і повернення, і все остальне. Ну, все воно на моніторі тут висвічується, а все остальне вже доповнюється цим. Усіма пальцями треба працювати.
Воно просто необхідне, тому що без цього, здавалось би, такого маленького пультика не можуть ті маленькі літачки, дрони, як ми їх називаємо, полетіти і виконати своє завдання.
Ну, да. Досягати цілі.
А що таке завдання? Це збереження живої сили, збереження наших хлопців і дівчат, які сьогодні воюють. Тому від нашої громади чергове вам подяка за служіння батьківщині, за визволення України. І ось оці такі необхідні речі я від імені Жашківської громади вам передаємо. Ми винайшли можливість купити і надалі будемо продовжувати. Ми значно зменшили обсяг роботи в місті, в громаді, саме заради того, щоб кошти витрачати на такі необхідні речі. Тому ми щиро надіємося, що разом із молитвою за те, щоб ви зберегли і здоров'я, і життя, і разом ці пристрої, вони якраз були б у вас дуже необхідні і зберегли б дійсно вам життя і здоров'я. Користуйтесь і до перемоги.
Велика подяка від нашої організації, да. Будемо старатися.